Йоу! Всім привіт! З вами Макс Стріла. І сьогодні ми будемо продовжувати дивитися Містера Біста. Ми зупинились десь до, до це. Ну і давайте почнемо.
Ти підписаний на містера Біста? Ні. Чорт, ти підписаний
Чуваку не повезло.
на містера Біста?
Так.
Доведи. О, він щойно скинув маму. Ха-ха.
Ні, ні, я.
Він реально скинув маму.
Ні.
Отже, момент істини. Він підписаний? Так. Які плани на два дні?
Школа починається.
Поїдеш у Діснейленд, куплю квиток.
О, чорт, ні, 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 чекай. А-а-а! Клас! Підписуйтеся на містера Біста!
Ти підписаний?
Підпишись на містера Біста, я типа не знаю. Я на комп'ютері щось не підписаний, я так бачу.
Я купив Теслу і хочу обміняти її на інше авто на світлофорі. Як життя?
Добре.
Не хочете обміняти
Добре?
своє авто на цю Теслу?
Це що, жарт?
Ні, поміняємось.
Та це жарт.
Червоне світло.
Стоп, а то не треба документ, бо. Чи так?
Поквапмось. Це ваше авто.
Господи. Моє Боже.
Так. Сядете?
Так.
Уперед! Це ваше нове авто.
Точно?
Вона віддала
Стоп, але це трохи нелогічно. Але ні, я не буду судити людей.
мені своє авто.
Ви помінялись авто!
Так. Як їхати?
Зелене світло, а...
Як їхати?
Ставте ногу на педаль.
Боже, тут навіть дзеркала немає.
Як вам нове авто?
Блаженство, я в захваті.
Воно найкраще у світі.
Годі. Сер, не падайте. Я радий, що в неї Тесла. Як тобі нове авто?
Хочу його назавжди.
Бачили ютуб канал Містер Біст?
Ні, не бачила.
Ви не знали, хто я, та обмінялися зі мною?
А, е, так.
Нелогічно. Чому ти зі мною не обмінявся?
Які твої найбільші чайові?
Е, п'ятдесят.
п'ятдесят доларів?
Так.
А у вигляді машини були?
Ні, давайте просто дивитися, а потім все скажу я. Окей.
Боже, ти серйозно?
Так.
Ти брешеш? Це, це не ключі від авто.
Глянеш, воно на дворі. Ходімо.
А,
Ось вона, твоя новесенька машина.
ти серйозно?
Так, я не чекав, що ти плакатимеш.
Але ж це нереально.
Реально. Натисни кнопку і почуєш звук.
Я сьогодні спізнилась на роботу, бо Убер їхав так повільно. У мене паніка, я навіть... Це я така шокована, що й забула, як кермувати.
Насолоджуйся.
Дякую, щиро дякую.
То на що ти?
За п'ятсот доларів полетиш у Венецію на побачення наосліп.
Полетіти в Італію?
Невигодно. Я би не полетів. Там може якесь бути. Отаке десь може.
На побачення.
Яка вона?
За п'ятсот доларів полетиш у Венецію на побачення наосліп.
Серйозно? Я згодна.
Так, зробімо це.
Взагалі без проблем.
Вдягти костюм? Схоже, це якийсь обман.
Не знаю.
Я почуваюся на диво спокійною.
Забув, як в'язати краватку. Подивимося.
Що вони ходять в якихось масках? Ай.
Привіт!
Привіт!
<laughs> Рада знайомству.
Я Джон, дуже приємно.
А я Соня.
Ти, ти страшна.
Макс Стріла.
Жартую, ти
<laughs>
Ох, жартівник. Взагалі, ти страшна.
класна.
Так, уяви.
Перекусимо.
<laughs>
Вона класна, така мила, стильна.
Він дуже милий, приємний.
А про мене не сло... ні слова. Що з тим чуваком?
Я дуже радий, що все вийшло так добре. Далі буде краще.
Була б я самотня, я б сказала, що це весело. <laughs>
Вона одружена. Печально трошки, скажу так, для нього.
Гаразд.
Ну ж бо.
Гаразд.
Так.
Ще трошки. п'ятдесят.
О!
Ще
Ще трошки! В тебе і так двадцять, двісті мільйонів оцей підписників, а ти ще хочеш. Не зажирно тобі, містер Біст.
тридцять сім підписників. Буде двісті двадцять п'ять мільйонів.
Ну ж бо.
Ну ж бо.
Ще одинадцять.
Що тобі двісті двадцять п'ять?
Одинадцять. Два. Ще два.
Два! Два!
Два.
О, ще один!
Ще трішки, ще трохи.
Один!
І ще один.
Ну ж бо, ну ж бо.
Так!
Зараз буде.
Так!
Зараз буде.
Потрібен ще один підписник.
Так. Що? Підпишіться хтось. Гаразд.
Ну ж бо.
Гаразд. Це риба фугу, найотруйніша риба
Це серйозно, містер Біст? Останнє відео містера Біста. Круто.
у світі. Одна невеличка помилка у приготуванні може стати смертельною.
А, ну тим більше.
Готував професіонал, тож вона не має бути отруйна.
Ти сказав, не має бути отруйна?
Якщо шеф помилився, то хоч помремо всі разом, так?
Все. Це кінець.
Я не певен, чи хочу це їсти.
<laughs> Я також. Їсти чи ні, вирішувати вам.
Наче трохи коле.
Так, мені теж. У мене.
Що з Чадлером? Подивіться на нього.
Так, мені теж.
Йо-моє.
У мене язик важкий.
Навряд чи ця риба варта моєї смерті. Я не ковтатиму.
Ти не ковта?
Ура! Містер Біст живий!
Ти серйозно?
Фу. Це риба фугу. Який у тебе зріст?
Е, сто вісімдесят.
сто вісімдесят
У мене зріст, я не знаю, він десь метр п'ятдесят з чимось, я не знаю, чесно.
два.
Я тебе виміряю, і якщо ти будеш метр вісімдесят два, я дам тобі десять тисяч готівкою.
Добре.
Так.
Тоді знімай кросівки.
Без взуття я буду нижчий.
Давай рулетку. десять штук, якщо не збрехав.
Скільки ти казав? сто вісімдесят.
О, сто сімдесят вісім.
Що?
Серйозно?
На два сантиметри. Та пощаді.
У, невдачка. десять тисяч, якщо він сто вісімдесят два сантиметри.
Мабуть, ні.
О, що ж, обирай. Враховувати твоє волосся чи не враховувати?
Краще врахуй.
Добре, беремо ось тут, і він точно сто вісімдесят два.
Йо-моє, тут, тут то велике.
Пощастило ж тобі, що ми змусили тебе роззутись. Ось десять тисяч доларів готівкою.
Я не вірю. Потисни мені руку.
Вони твої.
І я піду з ними додому?
Забирай.
Дякую вам.
Без... Це тридцятичотириразова чемпіонка з армреслінгу. А це мій друг Чендлер.
Чендлер, тобі хана. Подивіться на її мускули.
Готові? Почали.
Чекайте.
Ма, то було такий хруст.
Давайте більшого. За кожен її виграш я подвоюю гроші.
О.
Як виграєш, всі гроші твої. Готові? Почали. О, він протримався десь із пів секунди. Ведіть когось більшого. О, він думає, що має шанс.
Це Мак? Ой.
Боже мій, я відчув хватку, вона мені руку зламає.
<laughs> Отже, почали.
О, о. Боже мій, молодець.
І останній учасник. десять штук на кону.
О, Скала Джонсон вернувся.
Це найбільший чувак, якого я знайшов. Тебе звуть Скеля?
Ні, я Ерік.
А можна Скеля?
Ну, Ерік хай буде. О, Скала.
Так. Добре, займайте позиції. Трясця. Подивимося, що буде. Готові? Почали!
Ма, це було епічний батл.
Вау! Очманіти!
Так, так.
Поздравляю!
А!
десять тисяч доларів! Це тридцять... Це автобус!
Тепер ні.
І ми скинули металеву трубу.
Тут хтось
Дякую, тепер я до школи не буду їхати. Ура, містер Біст.
є?
Школи не буде. Літні канікули. Аварія.
Погляньмо, що буде з загадковим фургоном.
Більше жодної загадки.
Упс. А тепер човен.
Де ти взяв човен?
Не працює. Жартую.
А, дуже смішно, містер Біст.
І це труба проти інших речей. Це той з трьох, хто втече від мене якнайдалі за двадцять чотири години, виграє десять штук.
Погнали.
Час пішов.
Отак, сер. У!
Я виграю!
Так, сер, погнали!
Як і очікувалося, вони
Проголосуйте зараз в коментарях, хто з них виграє. Або ні, це якось нелогічно. Ну просто думайте, хто виграє. Я за... не знаю навіть за цього.
всі помчали в аеропорт.
Хочеш перемогти мене?
Не питання. Це не питання.
У тебе не вийде.
Не питання.
Хуліо і Клер полетіли в інші кінці планети, а от Остін...
Я їду в Діснейленд, де з'їм
Остін, навіщо ти робиш це?
індичу ніжку.
Гадки немає, що він робить. Хуліо приземлився в Туреччині, а Блер
Добре, а зараз я тип... Ну добре.
у човні посеред океану. Навіть не знаю, хто виграє.
Я не хочу помирати.
О! Блер, ти дісталася Гаваїв, що за сім тисяч дев'ятсот...
Дякую, що звернулись у Піца Хат. Слухаю.
Я б хотів замовити піцу.
Там Хуліо щось
Моя адреса двадцять... Хочу замовити піцу.
Е...
Сирну піцу. Моя адреса двадцять... А, велику. Що ви сказали?
Це дорога?
Містер Біст зараз
Це дуплекс.
Добре.
зламати двері.
А, ні, це все. Дякую.
А ваша адреса?
У Домінос так довго.
Яку бажаєте?
Просто сирну піцу і більше нічого.
Га?
Добре, дякую. Гра починається.
Я бачив машину з вікна. Подивимося, хто там.
Я чекаю, я голодний.
Час піци.
Вітаю.
О, вітаю.
Чекайте, не спішіть. Як чаю.
Домінонс виграв. Все. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось продовження, як я дивлюсь Містера Біста, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Макс Стріла. Всім удачі і всім па!